Шановні українці та україночки, вас вітає Криворізький міський театр ляльок. Василь Симоненко. Вовкам на зло. Чом у тебе куций хвіст? Зайця запитали. Бо не хочу, щоб вовки його відірвали. Яке зухвальство! Сів горобець і пише скаргу в суд. Від солов'я життя мені немає. Мої пісні, весь мій натхненний труд цвіріньканням бездара називає. Мудра сова. Стара сова, знай, все своє веде. Їй Богу, світ на виворіт іде. Вночі всі сплять, а вдень спішать робити. І не обридне ж їм навпомацки ходити.
Не хвилюйтесь, все буде добре. Ми переможемо, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!